Поезію читає Бабій Вікторія, учениця 10-А класу Одеського ліцею √13. Поезія Ніколенко Вікторії. Мова. На світі є багато мов, і всі по-своєму красиві. Та українська – це любов, і ми з народження щасливі. Які слова, малятко, нічка, яке пестливе різноцвіття, ой люлі-люлі, зорі, свічка, яке багатство й розмаїття. Плекайте мову у собі, бо мова нації окраса. Пишіть, співайте, вчіть вірші, шануйте Лесю і Тараса. Цінуйте мови колорит, відчуйте в мові предків силу. Вона наш оберіг і щит, дарує мова слову крила.